Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Sinsay. Багато цікавинок приїхало, тож бажаю приємного перегляду. Декор для дому 219 гривень. Така статуетка керамічна. Свічки ароматизовані у склі із кришкою за 219. Такий ведмедик, це вже зимовий декор, 519 гривень. Свічки, я думаю, в однакову ціну. Гілочки декоративні. Це є одна гілочка, така вона змотана. Ціна її 149 гривень. І золотисті, тут їх декілька. Так, ціна такої гілочки 119 гривень. Ваза. Ціна 219, 21 на 18 сантиметрів. Дуже цікаві, ну, не зовсім пісочні, не зовсім пісочний годинник, а <laughs> блискітковий. 169 гривень. Виглядає дуже цікаво і функціональний. Тут бачу є і пісочок, і блискітки. Дуже він вау, <laughs> мені сподобався. Я ще та сорока. Так, декор в білому кольорі 219. Такий золотий олень. Зимовий декор для дому 219 гривень. Ці свічки, вони мега великі, вони мають три тих, ауч, не знаю, як назвати, вогники, не вогники. Ціна 219 гривень, не відкривається. І ось такі гілочки. Вони в синьому кольорі. Дуже вони цікаві. Я так розумію, що це є пінопласт, а отут, мабуть, більший пінопласт. Це є окремі білі і сині. Ціни 169 і 169. Давайте ще на білу знайдемо. А біленька коштує 59. Ті дорожчі, а ця дешевша. Висота їхня 60 см в синіх кольорах, а біленька 55. Вау, які штучні квіти! Ви просто подивіться. Такі гілочки декоративні. 219 гривень коштує. Ціла композиція. Так, ведмедики. Ой, вони такі важкі. Це такий сидячий декор. Тут їх садити, а ножки звисають. Так, ціна на ніжці 459 гривень, висота 75, а в сидячому, я так розумію, 30. Хоча можу помилятись, може, це діаметр 30. Гортензії.
Да зараз мама.
189 гривень коштують ось такі декоративні гілочки. І ще є біленькі. Такі вони пластикові. Ціна 119. Також є багато зимового одягу. Такий светр вишневий, бордовий на гудзички. Ціна його 459 з 2XL. Розмірна сітка 2х до XL. Спідниця, така вона довга, атласна на вигляд. Ціна 599, XS 2XL на резиночці. Так, різноманітні светри. Такий варіант 999 гривень. XS XL. З замочком. Так, ціну, на жаль, не бачу. Цікавий низ. Такий виріз. Так, ціна 799. Однотонний рожевий, схоже пошиття до попереднього. Ціна теж 799, 2XS XL розмірна сітка. Такий светрик, він є тонший. Ціна 459, XS XL. Такі появились в продажі светрики із переходом в кольору. Коричневий, рожевий, білий 659, 2XS XL. Такі штани жіночі 659 гривень. З кишеньками на ширинку, гудзичок. На спинці є, бачите, резиночка і ще є лямки для пояса, якщо треба. Понизу йдуть такі вони не то що кльош, але розширені. Такий в'язаний жіночий сведрик, ціна 699 гривень, квіточка пришита. І ось так, без гудзичків, без нічого. І тут є кнопочка. Оп. Так, розмірна сітка 2XS XL. Такі сведрики ми з вами бачили в смужечку. Ціна їхня 459. Такі, як тедді. Кофтинки дуже теплі для тих, хто мерзне. Звертайте увагу, є кишеньки, вони окремі дві по бокам. Ціна 659 гривень на замок, висока горловина. Класний варіант.
Каже, для тих, хто мерзне, взагалі супер. XS 2XL. Такі штани в кльош. Такі кантики прошиті. Ціна 599 на резиночці. Щось не бачу замочки, мабуть, це одна резинка. Такі з ведмедиками светрики жіночі. Вони є такого прямого пошиття, цікаві на звороті. Так, не бачу цінника. Є. Ціна 659 гривень. Ось такі светрики. Тепленьке зимове взуття за 599 гривень. Так, розмірна сітка 36-41. Такий варіант светрика є в бежевому кольорі або у рожевому, і коштує він 599. Теж такі, бачите, тут розпорочки по бокам. Так, штани більш класичного крою. На замочок, на гудзичок за 659 з кишеньками, резинка позаду. Куртка жіноча, я думаю, що це вже зима, така вона йде тепліша. І ось такі прямі кишені. Я колись мала куртку з такими рівними кишеньками. Якщо любите носити в кишенях руки, то може бути незручно. Ну, принаймні, мені було не дуже зручно, хоча, знаєте, кому що. 899 гривень така. А у вишневому кольорі збоку запихається ручка 899. Поновились, поповнились запаси пов'язок. Такий варіант в'язаний, вона подвійна. Ціна 199 гривень. Так, ось такий варіант з літерою А. Я б сказала, більш спортивно, на мою думку, 149 гривень. І з намистинками 149 гривень. З такими перлинками пов'язочка. Ну, ці тонесенькі, ціна 149 гривень за штуку. Кепка жіноча 269 гривень. Хоча, з чого я взяла, що жіноча? Не бачу, щоб тут було вказано. В коричневому кольорі 219, чорна однотонна 119 і бежева 119. З літерами вони по 99 гривень. Також є різні шарфики. Чорний шарфик, тоненький, 99. Цей коричневий, і він де щільніший, тепліший. Ціна 389. Такий з люрексовою ниткою внизу 269. Є вже такі теплесенькі шарфики. Ціна 169 гривень. З такою бахромою.
Плюс приїзду нової колекції, те, що можна старі колекції урвати за супервигідними цінами. Таке взуття літнє, я б сказала, ну, весняне, кросівочки по 219 гривень. Дуже гарна ціна. Такі дівчачі рожеві по 289 гривень. Ну, це супер ціна, правда? Можна взяти як змінне взуття дитині. А розміри тут 36, 41. Такі туфлі з гострими носиками за 169, 219. Ну, бачите, всяке таке є з гарними цінами. Так, на це знижки нема. 599 теж без знижки. Черевички 999 гривень. Екошкіра, замок є такий декоративний спереду, а збоку є функціональний. Так, перші асоціації. Що це? Розумію, що подушечка, що вона означає? Хто знає? 389 гривень. Може, це ключик, може що? Піжамка. Я так розумію, окремо верх 699 і окремо низ 459 гривень. Так, на резиночці штанішки. Не бачу тут кишеньок. Ось така от піжамка. Кімнатні тапочки. Ціна 269 гривень. Вони утеплені, але з відкритими пальчиками. А є ось такі з закритим носочком, пальчиками 339 гривень. Так, ще розмірна сітка, яка тут 36, 41. Привезли багато дитячих речей цікавих таких. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, бо мені, наприклад, цікаво, не знаю, як буде вам. 219 гривень це її утеплені дитячі штани. Набір лосін, ну це звичайні не утеплені, дві штуки 339. Прикольно, цілий набір. Зимовий декор. Подивіться, які цікаві подушечки. Страшно підходити до цінника, <laughs> бо знаю, що вони не з дешевих. Такий варіант, ціна 389 гривень. Цукерочка. Така ялиночка рожева, дуже ніжний матеріал і малюнки вишиті, що робить її довговічною.
Так, виробники, потратьтеся і зробіть замочок, щоб було легко доглядати. Подушечка прикольна, 339 гривень коштує. Ось така. Ну, я чесно, в мене щось асоціацій нема, що це може бути. Ціну ми вже на неї дивилися. Такий варіант, теж така дуже приємна, тактильно. 22 на 36 параметри і 269 гривень коштує. Осінні є всякі. Цей грибок 339 гривень. Грибочок дуже красивенний. Максимально реалістично виглядає. Так, з зимового ці ми з вами швидше дивилися, а так ніби більше нічого. Ще якісь є весняні, дуже гарні, 339. Ой, одіялко. Такий плед 1,50 м на 2 метри і ціна 699 гривень. Вони мега теплі. З одної сторони така дрібніша текстура чи як, а з іншої сторони ось такі вони пухнасті. Я маю схожого варіанту плед, він нам служить вже 11 років, та бо купляла, коли моя малеча старша народилася. І такий варіант теж схожий. Бачите, тут такий, а зверху дрібніше. Ціна 699. Бачите, ціна в них однакова. Такі в клітиночку. Такий плед, ну цей не є такий товстий, як. А ні, такий самий, чуєте? Бачите, щось він тут таке має ущільнення. Таке, таке, таке. Дуже схоже. 519 гривень, розмір 1,30 м на 1,60 м. Мені такий сіренький приглянувся, 1,50 м на 2. Це, мабуть, на одну спальню виходить, чи як розмір. Ціна 599.